Так у нас уже снимают. Може, вы можете в Инстаграм. Мы будем Светуль.
Передавайте привіт, кому хочете.
Ми з Києва приїхали на неї побачити її.
Из столицы, блин. Всем привет. Дарницкий район.
Улыбочка главное, да? Зайчик, я тобі мішаю, зайчик? Ні? Ну, сейчас. Гарненький? Там ти пальчик наклацав багато, давай. Той пальчик работає.
Добрий день. Получили рибку, форельку.
Костік, я тебе переб'ю, я просто хочу показати номера на твоїй тачці.
Тачка.
Костян, імена, да?
Получили рибку, форельку, все. 15, 15 ящиків.
15 ящиків.
15 ящиків. Отака рибулка свіжайша. Вся во льду, засипана льдом. Отак, отака от рибка вона. Вся пересипана льдом, люба рибка, лю- любий ящик. Ось.
Який це розмірний ряд?
Розмірний ряд це 5-6.
І сроки. Я щось. Ага, до 31.07. 30.07. 30.07. Рибка звідки приїхала?
Це рибка норвезька, приїжджає з Норвегії. Рибка, отака форелька, розмірний ряд 5-6. Отаку, дивіться, о, свіжайша рибулечка, отакі бурдові жабра у неї, всі, отака свіжайша рибуля. Люба рибка, ось. Вся свіжайша рибулечка, жабри свіжайша, отака вот рибулька. Размерный ряд 5-6, целая 480, филе 800, стейки 700 за килограмм. Так что приходьте, весь заказ мы вам сделаем, что пожелаете, все будет у вас. Вот так. А мы вас целуем, любим и ждем.
Сварилися ось тут е, з кимось з продавців?
Тьотя Валя, розказуй, коли я сюди прийшла. Ну, настав той час, мене запитали.
Пока, покажіть тетю Валю.
Я коли, да, я коли перший раз прийшла сюди, е, я коли перший раз прийшла, ну і почала таку, знаєте, змочила всю водичкою, і змочила водичку і почала замітати.
Можна пока? Так.
Тут оця розкошна жінка мені говорить, що ви метете, пиль на колбасу. Ну ладно, промовчала, все прибрала, та й таку вже уходжу, та й виходжу сюди та кажу, хорошого вам дня. А тепер люблю більше всіх. Да, да.
Ага.
А тетя Валя, настало время, я сказала, а?
Окей.
Це була перша моя суперечка, і, напевно, ну, як це, це?
Так.
І що в молодшому корпусі. Я ж хороша тетя Валя. Коли хтось іде з улибкою, тако прямо туди целі настрімлю, я вже розумію, що Света включає телефон. Добрий день.
Добрий день, Світулечка, це вам.
Любочка моя, спасибо вам велике.
Так, приїхала вас підтримати з Києва, з міста Броварів.
Спасибо, спасибо вам велике.
Боже, ви така чарівна, я просто я вам восхищаюсь, чесне слово.
Спасибо вам, спасибо вам. Ваша підтримка дорогого стоїть, ви розумієте, правда. Ну, спасибо і вам.
Дякую.
Ви приїхали трошки відпочити на море.
А да, приїхали вчора на море, а тут же ж таке случилося.
Да, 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 да.
Шукала вас, звісно, дуже довго.
Да. Ну ми тут, ми тут. Дякую вам, що ви є, правда. Боже, а ці цвіточки, це взагалі, вони дорого. Ви знаєте, ваша увага, вона дуже дорогого стоїть.
Все, дякую вам велике. Ви не, не дивлячись ні на що, от я реально я вам восхищаюсь.
Спасибо, моя ласточка.
За те, що ви завжди посміхаєтесь, що б не сталося. Але ви завжди така весела, до- добра. Ну що б вам там не писали, оці ті хейтери непонятні, <laughs> любочки.
Це ласточки мої, любочки мої, любусечки мої, любибусечки, да.
Да, але ви завжди посміхаєтесь. От, якщо б чесно, я б, мабуть, вже впала духом. А ви, ну це ж це ж просто.
Чого, не надо, не надо. Ви знаєте, коли, не дай Бог, нам тяжко, нам не прияють. Нам можуть, рідко люди будуть вами, е, як, як обично, коли тако ти себе ва- не важно, даже та, так і там і надо. Рідко хто вам поприяє, а завжди должна бути улыбка. І хай думають, що у вас завжди все хорошо.
Да.
А як би вам не було тяжело, ви поняли мене? Саме головне не опускати руки, це саме головне.
Да, і, ну я просто ж кажу, я вам дуже восхищаюсь, дякую вам.
Ви, якщо, не дай Бог, що включили Базаренко, думаєте, ага, все. Ви поняли мене? Все должно бути.
Я оце підписана на вас і в Тіктокі, в Інстаграмі, оце вас дивлюся, і якось аж так оце все уходить. От.
Спасибо вам велике, спасибо, моя Ріна.
Все, велике вам дякую.
Спасибо, зайчик мій, спасибо за все вам. Дякую, ласточка моя.
Все, гарного дня вам.
Добрий день, Наталя Васильівна.
Здравствуйте.
Питали вже нас, де, де директор привоза. Леся, здрасте, Лесь.
Ну ладно, же.
Так.
Здоровайтесь, що ж ви не здорові, дівчатка.
Директор привозу на місці, всі на місці.
Директор привоза, дуже нравится ваша зачіска. І,
Да какая же зачіска, если закрыла?
Макіяж.
і до речі, дівчатка, Наталя Васильівна ніколи в житті не колола лице собі. Да. От скажіть, Васильівна, ніколи в житті, да.
Ну, ну, это честное слово. Так уже, уже б хотела у кого-то.
Е, вам уже не хотять?
Надо, да, уже говорят, только если делать круговую подтяжку.
Нічого тобі, Васильівна, ти красива жінка.
Уже, кол- уже колоть бесполезно.
Василівна, ти дуже е, красива, ефектна жінка. Між прочим, всі це пишуть. Лесь, от скажи, пишуть?
Ну, спасибо людям за добрые слова.
Да, пишу, що у вас дуже гарний макіяж.
Бач, ти воскресла, все нормально.
Да.
Зато ти будеш жити більше ста год.
Да, слава богу. То это ж уже скоро, наверное,
Наталя Васильівна воскресла, за тебе пишуть, е, що ти ж вчора наче я тебе забрала реанімація, чи це
Що?
опять?
фейк?
Мене реанімація забрала?
Да, в реанімації ти вчора лежала.
Меня?
Ні, це
Мене, Васильна, успокой.
А, ты...
Ти вже воскресла, другий раз не
А ч-
Ну, що сказати, що фейк?
вмирають.
Ну, я не знаю.
Так а що, ну ще люди не вірять? Ну серйозно, Васильна, ти вже повіш, оці акаунти, ну, лю- мене ж люблять дуже, знаєш?
Не вірю.
І про мене пишуть.
Ну, не без этого.
Ну, мене дуже люблять.
Понимаешь, если тебе будут все говорить какая-то умная, красивая, это же неинтересно. Надо же обязательно
Ні.
Ой.
Василівна, ну куди?
сказать, что ты сирота, родителей поздавала в дом престарелых.
Ну про мене ду-
ТЦК, думаю, может быть, министерство там, я не знаю, ну...
До вечора буде на фейковій сторінці. Спорим?
Наталя Васильівна.
Ну, Васильівна завтра получить мене пілі. Васильівна, ти знаєш, про мене дуже багато говорять. Ну дуже. Ти знаєш, я кажу, Лесі сьогодні казала, про мене не говорить та собачка, яка вже наїлася, лежить під гаражом.
Ну, нет, про тебя не то, что говорят, тебя показывают.
І їй лінь говорити.
Вот вчера все телевидение Украины было у тебя на связи. Только я была выходная, только смотрю, Светуля, Светуля. Все переживали трагедия, конечно, очень сильная.
Да, це не дай Бог, да.
Люди пострадали, это не то слово. Мы все перенервничали, все сотрудники, да.
Сильно, у мене вчора в руках іголки були, я тобі кажу, як дурна були.
Да ты так говорила, что сдерживала слезы. Я же вижу, я же тебя уже знаю столько времени. Я видела, ты сдерживала слезы, перехватывала.
А люди приходять, ну чого ви не улыбаєтесь? Кажу, дівчатка.
А не было слов, что говорить? Ну что говорить? Это трагедия.
Леся, вже пишуть, що вмерла я чи не вмерла ще?
В реанімацію
Ну, в реанимации.
Ще в
попала.
А прости, кровь надо
реанімації завтра умру вже.
Ти вчора, вони вчора бачили.
переливать? У тебя какая группа? Я пойду сдам.
А я не знаю, у мене, до речі, рідкісна група крові.
А, тогда четвертая, наверное, скорее всего.
Да, у мене дуже рідко. Знаєш, взагалі жінка необична.
А, так ты такая
Я взагалі, я ж, да, я екземпляр необичний.
экземпляр такой, да? Юбилейный выпуск.
Так що, Леся, ще не пишуть, що вмерла, ще жива?
Ні, ще жива, але в реанімації.
А, я вже в реанімації.
Ну, Леся ж, в принципе, тоже умерла, поэтому...
Та вона ж воскресла вже.
А уже так откачали?
А що?
Нет, ее ж похоронили на Слободку, прекрати.
А скільки полгода є, які нема?
Ні, я воскресла, я вже заговорила там.
Вот я хочу... На скоро будет. Уже надо отмечать.
Васильна, а ти бачила, коли Мілетю я подарила книжку, як він відпівав мене?
Ой, он вообще, он сказочный человек. Ты знаешь, я на него смотрю и хочется верить в хорошее.
Каже мені, чуєш, що каже?
Насколько...
Каже, дивись, ти як умреш, у мене текст для тебе готовий.
Так он же начал тебе читать.
Милая Світлана.
Запомни, запомните ее такой молодой, красивой. Он, конечно, у него чувство юмора.
Василівна, я Мілі... А де він, де ти, Міліті? Не приїжджай, зараз прийдемо скоро. Я тобі кажу, так насміялася, він каже, для тебе готовий текст є.
Да я видела, что ты, ты просто ржала.
Не то, що я плакала від нього, от він, знаєш, да.
А, он, а у него же голос поставлен, он именно так нараспев, как будто отпевает.
От півав мене, да,
Да, да.
Ти поїхала в Москву до своєї сестрички.
да, от півав.
Я.
Ні, Світлана Васильівна.
Ні, успокойся, Василь, що ти все, я умерла,
Да почему все время?
Ви умерли.
воскресла ти.
А, ні, ви воскресли.
Кондитерская фабрика, я, гормолзавод.
Ви опять там теж.
Що я куди я поїхала, Леся?
Ну, в Москву ти поїхала.
А че?
Це нормальні люди, скажи мені.
Последний раз ты в Питер ехала. Чего в Москву?
Я маю право путешествувати.
Міняє города.
Куда хочу, да. А денег полный карман, и чего не ездить?
Васильна, якщо я завтра буду фейк. Ва- Васильна, якщо я завтра буду фейкові сторінки, то я тобі говорю.
Это я виновата, да?
Да. За доход мені інтересується. Чого я сказала, що я заробляю тільки 30 тисяч, що мало.
А чего, 30 чего, евро? <laughs> Зачем? Ты не расстраивай людей.
О, Леся, я ж не договорила, що 30 тисяч.
В якій валюті?
Я евро, да.
О, точно, да, я ж не договорила.
Да. Не мне.
Та що це, в місяць 30 тисяч євро?
Ну, тысячу в день. Это маловато, конечно, понимаешь?
Да.
Да, да.
Василя ти каже, зараз мене спаскудять з них до голови, я тобі дам.
Учит...
Я тобі дам.
Учитывая твою мировую известность, то тысяча евро э, в день это мало. Ну, люди же лучше знают, они же уже все посчитали.
Мало, да?
Вони все посчитали.
Конечно, ты...
Василіна, я тобі хочу сказати, що я ще багато чого не знаю, що про мене говорять.
Розход, доход і всі
Конечно, нет, если все читать, можно вообще в Александровку попасть. <laughs> Поэтому это ты у нас женщина стойкая, <laughs> ты такая, знаешь, обтекаемая. Они тебе говорят, а ты им говоришь, я вас люблю.
Да, I love you.
Да, да, да.
I love you.
Ну, если бы они не писали гадости, было бы неинтересно.
Ні.
Вот все хорошо, хорошо.
Та чи, про мене чересчур говорять, пишуть.
А тут, во-первых, у людей, ты понимаешь, такая фантазия, они такое выдумывают, что хотел бы придумать, не придумаешь. А у людей вообще Супер.
Так, Василіна, готовимося, я, напевно, вже буду вмирати.
Да ладно, прекрати.
А Василіна, я тебе знаєш, що I love you.
Я тебя тоже.
Так.
Купили ри- рибки хороші.
Рибку, пиво, он до звізда.
І передаємо в Чернігів привіт.
Чернігов, привіт, Чернігову такого. Муа, муа, муа.
Все, давай.
Світуля, заходи.
Артем.
Все, удачі тобі, давай.
Артем, давайте вам теж удачі.
Світуль, це мій син Артем.
Добрий день, Артемочка, добрий день.
Дякуємо вам за добрий день.
Боже мій цвіти. Слухайте, я знаєте, що дівчатки хочу сказати? Світулька, я наскільки наслышала свого синулю, що, що він, скажи, мені робить? От мені це цікаво.
А він займається дизайном.
Дизайнер.
Фотошопом, фотошопом. Ну він сам може розказати, Артем.
Артем, а ну розкажи, бо мама казала, що ти стеснительный.
Не стіснительний.
Ти серйозно це ти Світка, твій син? Я перший раз бачу.
Да, це мій синулька.
Мамина Любочка.
Похож?
Ти по- Ну так похож, да. Ну, а на кого він должен бути?
На папу більше.
На папу більше похожий. Мама папу просто дуже любить, да?
Да, мама любить.
Артем, а ну скажи мені, що ти робиш ще?
Дизайном занимаюсь, э, роблю всякі картинки фотошопом на заказ.
Для Ютуб канала можу вам зробити для Ютуб канала картинку гарну.
Це все. Для вашого.
Картинка, ой, картинка.
Я готова.
Ну так зроби ягоду, слухайте. Я хочу сказати, що я з тої ягоди малинки починала, Світулька. І буде, да?
Так отож, да.
Да? Ну, я звідти починала. Костян талісман і Світулька ягода малинка. Оце так і було. Боже, я дякую Світульки. Дивися, ну.
Нам Світуль сказав, що у вас таких немає рожевих ще сьогодні.
Ніжні, рожеві. Да, ще сюди треба, дівчатка, ні, це дуже багато. Правда.
Це всі сьогодні чи як привез?
Ні, не сьогодні. Це кожен.
Боже, різні кольори вообще, як.
Вони такі чудові, всі різнокольорові.
Да.
Ха. Дякую, дякую тобі все. Так що, Ар-
Артем навчається на дизайнера, він вже з восьми років, е, скільки там, да? Скільки ти займаєшся дизайном, Артем?
Не з восьми.
Років чотири займається точно дизайном.
так що, дівчатка, ви поняли мене? Якщо ви думаєте когось шукати, то в нас вже є. До речі, давай на Ютубі ми щось да, поміняємо. Мене там можна поміняти, да?
Можна поміняти, да.
Ми вас I love you. Муа.